Вітаємо вас. Розкажіть, скільки вже триває ваша боротьба і які є попередні підсумки?
<laughs> Боротьба триває з часу, коли було прийнято рішення міської сесії, злочинне рішення, яке порушує вимоги статті 49 Конституції України. А саме мережа лікувальних закладів не має права бути знищена або зруйнована. На превеликий жаль, нашому міській раді наплювати на Конституцію, наплювати на все. Тому ми пробували вести переговори майже 2 неділі чи 3. Переговори не дали бажаного результату. Коли в розмові були, вони читали Конституцію, 49 статтю, то враження в нас було, що вони вперше її бачать. У них все вийшло, а по медицині, оказується, є конкретна стаття, що мережа лікувальних закладів не має права. Для них це було трошки шок, але наші хлопці, як кажуть, бадьорі, їм наплювати на Конституцію. Тому. Ми виходили раз на перехрестя, щоб звернути на себе увагу. На превеликий жаль, це не дало результату. Ми подали в суд. Подала фізична особа Вертаєв Дмитрій, як фізична особа, яка користується послугами цієї лікарні, і подала профспілка, яка також користується, члени якої користуються послугами цієї лікарні. Суддя взяв до розгляду заяву від профспілки, від Вертаєва повернув. Чому такі двойні стандарти? Текст майже один той самий, все те саме, але чомусь не взяв, не об'єднав ці справи. Хоча він повинен був взяти, об'єднати цю справу. Тому ми змушені були звернутися до апеляційного суду. Апеляційний суд визнав, що дії судді були неправомірні. Тепер ми будемо подавати недовіру судді, мотивувати. Звичайно, ми знаємо рішення, що суддя буде відмовляти собі любимому, щоб справу лишити. Тому, але ми це повинні показати через те, що далі буде продовжуватися, доходити до Європейського суду. Ми будемо говорити, що ми з начала його неправомірної дії, це був признак до того, що він або заангажований, або упереджений, або отримав просто гроші від мера, або від іншої людини. Сьогодні, враховуючи ті події, які були в Полтаві, ну, чесно кажучи, в нас не піднялися руки діяти якимсь силовим методом, звертати на себе увагу. Тому ми переносимо це на слідуючу середу. І будемо щось робити радикально. Вибачте, Полтава показала, вибачте, я знаю, яка там була ситуація, у мене колеги є, друзі, розказували, скільки людей і як там. Це велике місто з великою медичною структурою. І то захльобувалось в наданні медичної допомоги. Допомагали всі, хто міг.
Не дай Бог, у нас теж багато стратегічних об'єктів. І не дай Бог до нас щось прилетить, де люди будуть отримати цю медичну допомогу. Найкращий лікувальний заклад, як би там не було, ну на сьогоднішній день ця лікарня, вона найкраща, найефективніша. Люди до неї йдуть.
Ви планували, що до вас приїде керівництво області або керівник, або його заступник. Чи відбулася така зустріч?
Значить, керівник області до нас не приїхав. О, чому? О, ми інтересувалися, ми хотіли дізнатися, хотіли зустрітися, тому у нас був невеличкий перерив в діях, активних діях. О, думали, ну теж ж війна йде, все-таки багато зайнятих. Зараз в Полтаві. Тому ми сьогодні призупиняємо. О, ну, але в середу ми вже розпочинаємо.